Всім привіт! Тема сьогоднішнього нашого відеоуроку – атмосферний тиск. Нашу планету оточує повітряний океан. Його межі простягаються вгору на кілька тисяч кілометрів. Він легкий і прозорий, але має масу і вагу, тому тисне на земну поверхню і всі тіла, які на ній розташовані. Давайте уявимо стовп заввишки усієї атмосфери. Цей стовп тисне на один квадратний сантиметр силою один кілограм тридцять три грами. Цю величину називають одна атмосфера і приймають за одиницю тиску в техніці. Давайте дамо визначення, що таке атмосферний тиск. Атмосферний тиск – це сила, з якою повітря тисне на земну поверхню. За міжнародною угодою його вимірюють в гектопаскалях. Атмосферний тиск вимірюють за допомогою барометрів. Вони є двох видів – рідкий ртутний барометр та металевий. Перший прилад найбільш точний, але дуже громіздкий. Він складається з вертикальної скляної трубки завдовжки один метр та широкої чаші. Верхня частина трубки запаяна, а інший відкритий кінець переходить в чашу. Всередині трубки та чаші знаходиться ртуть. При зміні тиску ртуть або підіймається, або знижується. Трубка має шкалу, на якій ми визначаємо тиск. Нормальний тиск є сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика над рівнем моря при температурі нуль градусів. Атмосферний тиск залежить від температури та щільності повітря. Під час нагрівання об'єм повітря збільшується, тому воно стає менш щільним, а через те легшим, його тиск знижується. Під час охолодження об'єм повітря зменшується, а щільність та тиск збільшується. Протягом доби тиск підвищується вранці і ввечері, а знижується після полудня та півночі.
Існує таке твердження: хто не вчив фізику в школі, той вірить в магію і фокуси. Зараз я хочу провести ряд дослідів, де ми зможемо переконатися, що існує атмосферний тиск. Беремо порожню склянку, ємкість з водою та шматок картону. Наливаємо в склянку воду приблизно три четверті. І перевертаємо. Вода вилилась на землю. Чому це так трапилось? Це трапилось тому, що на воду діє сила тяжіння, яка притягує її до землі. Наступний крок. Беремо порожню склянку і шматок картону. Накриваємо картоном склянку і перевертаємо її догори дном. Картон впав. Що відбувається? Чому картон упав? Зараз це я вам поясню. Картон упав, тому що тиск повітря у склянці такий, як атмосферний тиск, і картон під дією сили тяжіння падає вниз. Наступна наша дія. Беремо склянку і наливаємо в ню воду приблизно три четверті. Накриваємо картоном і перевертаємо догори дном. Картон не падає і вода не виливається. Це відбувається тому, що атмосферний тиск, що діє на картон знизу, більший за тиск повітря води, ніж у склянці. Для проведення наступного досліду нам знадобиться пуста пляшка, голка, а також ємкість з водою. Беремо порожню пляшку і голкою робимо приблизно п'ятнадцять-двадцять отворів. Потім набираємо в пляшку воду і бачимо, коли пляшка закрита, вода не витікає, але варто лише відкрити кришку, вода раптово починає текти з отворів. Це відбувається, тому що діє атмосферний тиск. Провівши цей відеоурок та ряд дослідів, ми прийшли до висновку, що атмосферний тиск існує та впливає на нас і навколишнє середовище. На цьому дозвольте закінчити сьогоднішню мою розповідь на тему атмосферний тиск. Всього вам найкращого! Все буде Україна!